Так, а тут, схоже, відбувається якась сварка. Що це буде, я поки що не розумію. Може, це жертвоприношення якесь. Так, ну і <laughs> трупи привиди сімів. Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі perfomancegirl. І сьогодні в нас буде дуже крутезне відео з оглядом нового доповнення. Адже щойно вийшов трейлер розробників нового доповнення в оренду. Тож давайте подивимося, що там всередині і що на нас чекає зовсім скоро. Так, ми бачимо дуже красиве місто, воно мені дещо схоже на місто Тортоза, яке було в нас доповненням весілля. Друзі, інколи я буду ось так ось зупиняти відео для того, щоб пояснювати вам деякі моменти або ділитися своїми передбаченнями стосовно майбутнього доповнення. Таким чином і буде відбуватися наш сьогоднішній відеоогляд цього трейлеру. Мені дуже схоже це місто на Тортозу. Знаю, що натхненням для цього міста, для розробників був саме Таїланд, тому там має відчуватися і ця культура, але мені чомусь поки що схоже дуже сильно на Тортозу. О, ну тепер я бачу вже азіатський вайб. Так, наше доповнення новеньке називається «В оренду», For Rent. І так, це буде велике доповнення з містом. Вау! Подивіться, ось це мені дуже подобається. Ось така азіатська культура, мені трошки нагадує Китай, але це прям прикольно. Так, друзі, ми бачимо нову гру для наших дітей. Ця гра нам відома з самого дитинства, я впевнена, ви всі в неї грали, але ось тепер вона буде і в Sims. Так, хочу звернути увагу вашу і на одяг, і на зачіски. Я думаю, що це буде те, що прийде нове. І, схоже, цей предмет, мені здається, це якийсь фонтанчик, схоже. Ні, він фрукти туди поклав, чекайте. Хочу ще раз. Так, слухайте, тут стільки деталей, давайте повільніше, трошки його увімкнемо. Бо я не хочу нічого пропустити. Що вона показує? Це також, напевно, якась гра нова. Я думаю, що, можливо, це щось схоже, типу, на нашу гру «Крокодил», коли показуєш щось, чи там карточка якась з предметами, схожа на лапу, типу собачки, не знаю, що це може бути.
Ну, вона, типу, показує, як крокодил, бачите, вони так ніби показують когось. І цей предмет з фруктом, дуже цікаво, що це буде, я поки що не розумію. Може, це жертвоприношення якась нова культура, буддизм. Що там в буддизмі, розкажіть мені, я не дуже сильно усвідомлена про цю релігію, можливо, там і потрібно приносити якісь приношення, чи не знаю. Ну, це дуже схоже на крокодила. Так, будівництво, дивіться. У нас будується якийсь типу таунхаус, я так розумію. Стосовно предметів, зверніть увагу, я бачу кондиціонер. Це класно, бо, скоріш за все, буде спекотний клімат, тому, напевно, кондиціонер нашим всім знадобиться. І дуже прикольно басейн на даху. Дуже цікаво мені, як вони це реалізують, бо я фанат таких штук, я намагалася зробити басейн на даху, але це завжди потрібно, щоб поверх знизу був повністю відведений під цей басейн. Цікаво, чи зможуть вони реалізувати це так, щоб хтось міг знаходитися на цій кімнаті, яка під басейном знаходиться. Ось, це дуже цікаво. Так, давайте трошки звернемо увагу на режим будівництва. Зрозуміло, що нові вікна тут додаються. Ну, в принципі, стандартні якісь такі елементи, схожі на те, що додавались вже з доповненням снігові простори. Мені цей стиль схожий дуже. Ну, також азіатський стиль такий. Прикольно. Поки що такого щось нового в меблях кардинального я не бачу. Зрозуміло, що дотримується цей стиль. Так, друзі, це власник майна. Це Роя Роксіде. Я не знаю, що це таке. Рокая Роксіде. Можливо, це назва того будинку, який є в її власності, не знаю. Час. Якась інтрига з часом. 9:00. Окей. Так, бабуся з конвертами. Ну, поштова скринька, бабуся з конвертами, окей. <laughs> Чи буде та сама бабуся сидіти на лавочці, яка розповідає, хто що і знає про всіх жителів цього району, хто чим займається, що робить і який він взагалі гарний та хороший, або навпаки. Ось, цікаво, чи будуть такі бабульки. <laughs> Бо без них це, звісно, буде зовсім не те. Ну, життя в багатоквартирному будинку обов'язково має бути така бабуся, яка про кожного, про всіх все знає. Пошта, так, листи. Tenant, так, мій English is not good, ви вже це зрозуміли, тому я йду перекладати. Бабуся орендар. Слухайте, зазвичай я звикла трохи до іншої історії, типу, що навпаки дівчинка орендар, а бабуся власник. Але, бачите, всім можливо все навпаки.
А перед тим, як додивитись це відео до кінця, обов'язково підписуйтесь на мій канал та поставте лайк цьому відео. Таким чином ви підтримаєте мою діяльність, адже навіть одна підписка дуже сильно мотивує мене знімати і продовжувати свою діяльність і надалі. Так, а тут, схоже, відбувається якась сварка. Tenant, так, ми вже зрозуміли, орендар. І він їй розказує про мокру шкарпетку. Мокра шкарпетка, що це може означати? Вона його залила? <gasps> Вона, напевно, його залила. Знаєте, ця штука? Вас колись заливали сусіди? Мене так. Це було жахливо. Ми вночі просинаємося, я жила з бабусею майже все дитинство. І ми вночі прокидаємося від того, що в нас просто плаває все і щось капає. Заходимо на кухню, а там просто зі стін ллється вода. Фух, це було дуже стрьомно і пізно. Тому я сподіваюся, що у вас таких ситуацій не було, але якщо у вас щось таке було, напишіть в коментарях. Мені здається, всім з нас це також очікує. Будемо заливати сусідів. Або будуть заливати нас. Коротше, всюди орендарі щось з'ясовують. Шопер, снопер, боже. Так, шпигун, друзі, у нас з'явився шпигун. Схоже, вона підслуховує сварки інших орендарів. Так, це котельня. Напевно, тут пускають отоплення всією домівкою. Дуже цікаво, чи потрібно їм воно, бо я так зрозуміла, що там буде теплий клімат, але, бачите, схоже, потрібен газ та все інше. Так, 12:15. Цікаво, для чого вони пишуть цей час. Типу, в 9 ранку всі посварилися, <laughs> зайшли в котельню, <laughs> щось там з'ясували, хтось підслухав, і чим далі все це закінчиться. До речі, цікаво, шпигун. Шпигун – це також орендар, який буде, також сусід якийсь, який буде за вами шпигувати, чи це найнятий якийсь детектив, якого найняли, щоб він шпигував за вами. Ось це також дуже цікаво. Можливо, це нова професія в нас? А що, якщо реально це нова професія? Слухайте, професія шпигун. Це було б круто, в нас є професія шпигун. Мені здається, щось таке в базовій версії, але це прям буде level up. Окей, що тут далі? Він хоче в мультиварці, я так розумію, щось зварити. І до нього стукає сусідка, напевно. Так. Ага. Тут нам з вами трошки нативненько показали їжу, перемотую. Дивіться, що нас очікує. Це якась азіатська їжа, якась азіатська лапша, щось схоже на суші, можливо, з ковбасками цими, тортілья, до речі, незвичайно. Цікаво. Окей. Так, друзі, декор. Звертаємо увагу на все. Декор, одяг – це, скоріше все те, що буде приходити до нас з новим доповненням. О, ось нам показують.
Що їй не подобається? Стукає. А, у, ля-ля. А тут якісь танці. Що стукаєш? Давай танцюй зі мною. <laughs> Нормально. Цю сусідську історію ми також проходили. Чи є або були у вас голосливі сусіди? Цікаво, а з дрілі ось цей буде якийсь просто з перфоратором, знаєте, зранку до ночі. Бжжж. Ось це просто, мені здається, немає жодної новобудови чи будь-якої взагалі будови багатоквартирного будинку, в якому немає чувака з перфоратором, який вмикає його і вранці, і ввечері, і вночі, бо в нього робота весь день, щоб тобі не сумно було. О, оце справжнє життя. Життя, життя. Так, ну танцює. Ех, жила я в гуртожитку, знаю, що таке в сусідній кімнаті хтось танцює. 15:38. До речі, він танцював день, які претензії? В нас, здається, якщо до 11 там танцюєш, то питань до тебе нема. Після 11, будь ласка, телефонуємо в поліцію і кажемо, що нам сусіди заважають спати. Вже якби потрібно зберігати режим тиші. Так. І це все в них відбулося до 15-ї години. Боже, невже моя гра стане настільки різноманітною? Так, ми всі тут в підвальчику, я так розуміємо, слухаємо, як хтось танцює зверху. Так, зверніть увагу на декор міста. Тут ліхтарики, дуже красиво все оформлено, і це вже 18:00. І дуже рано темніє. <laughs> Всі версії гри. Так, а тут, схоже, в нас якийсь як ярмарок з продуктами. Це, мені здається, креветки, якісь устриці, напевно. Це взагалі якийсь ще чорний хінкаль. Бутерброди з червоною рибою, картопля і коричнева спаржа. Коричнева спаржа. У мене просто не дуже багато варіантів. А це збоку схоже на яловичину. Щось таке. Ну, для мене так. Так, буде якесь, напевно, як кафе. Ага, бачите, там якісь кексики продають. Опа, друзі, а в нас тут ніби східний ярмарок такий, тканина, будь ласка, купуйте. Якісь дивні елементи декору, ніби вазончики, не знаю, що це таке. Так, і одяг. Я звертаю увагу на одяг і бачу, що це буде новинка наша. Так, якась дуже сильно гостра їжа, і знов цей шпигун. Реально, мені здається, друзі, з'явиться професія шпигун. Просто ви її взагалі тут не очікуєте, а я буду очікувати все.
Схоже, це не професія шпигун, друзі. Схоже, це справжній крадій. Боже, <laughs> мені так їх не вистачало. Я навіть шукала код, щоб викликати крадія собі для серіалу. А тут, бачите, все. Так, а ну, зізнавайтесь, хто вже планує створювати свою банду <laughs> по грабуванню будинків? <laughs> Так робити не можна. Навіть Sims. Так. Боже, вона реально хоче щось поцупити? Я не розумію, вона вдерлася в хату як детектив, чи як крадій, чи як злодій. Ось мені це цікаво. Але я звернула увагу і на новенькі меблі. Угу. Диванчики, там килимочки, я на все звертаю увагу. Так, а в сусідній кімнаті хтось є. Тут що відбувається? О! Унітази, як в моїй школі. Не можу сказати, що мені їх не вистачало в Sims, але... А що? Потрібні й такі? Якась отрута? Зелена отрута. Зелена отрута всюди. Що з ними відбувається? Якісь зомбі? Боже, в нього мухомори торчать. Це що, миш'як? Я не розумію. Що це таке? Це якась отрута чи що було? Я не знаю, я ставлю на те, що це миш'як. Вони, напевно, когось труїли, бо я думаю, якщо це Таїланд, то там, напевно, і змії, і якісь сороконіжки, і всяка така штука є. Напевно, вони їх труїли, хтось це злизав, <laughs> спробував і помер. Або є ще одна версія, про яку ми сперечалися, до речі, з Суничкою, бо вона каже, що це, напевно, пліснява. До речі, якщо ти дивишся це відео, тобі величезний привіт. Так ось, вона каже, що це, мабуть, пліснява, від якої помирати будуть наші сіми. В будь-якому разі, навіть якщо це отрута або пліснява, це жесть. <laughs> Це жесть, це щось нове, і я в шоці. Напишіть, як вам такий вид смерті, навіть якщо це отрута або пліснява, коротше, як вам таке? Фух, в мене шок. Так, у нас дуже красиві пейзажі, я бачу. Тут гора, танці, шманці. А, це ж, напевно, та сама тераса, яка на верхньому даху будинку. Це дуже круто. В верхньому даху з басейном це прикольно, мені це подобається. Так, вони спілкуються про Сімаліона. Я бачу значок Сімаліона. Вона щось йому сказала, і він їй заплатив гроші. Або це власник житла вимагає кошти за те, що вона його орендує. Точніше, він його орендує. Або це все-таки шпигун щось там вишпигував. Друзі, це, напевно, все-таки професія шпигун. Ось мені дуже хочеться, щоб вона була. Мені здається, я зрозуміла, це не крадій.
Це шпигун, який шпигував, шпигував за ним, зайшов в квартиру, позбирав якісь докази і тепер приніс йому докази, щоб не віддати комусь. Ну, наприклад, там з коханкою вона його застукала в тій квартирі і тепер каже, або дружині покажу, або мані на базу. Мені здається, щось таке. Так, ну і <laughs> трупи привиди сімів, які наїлися або отрути, або плісняви. О Боже, вони будуть ригати, що ли, на наших сімів? Ой, це яка жесть. Так, друзі, нова гра для дітей, ще одна. Це, до речі, та гра, яка була на заставці в розробників, коли ми чекали з вами запис цього відео. Головне, щоб гру в кальмара не додали, а то ми знаємо ці азіатські ігри. Бачили. Коротше, весело. <laughs> Веселе життя нас очікує на даху цього будинку. Мені вже дуже кортить подивитися, що воно буде в результаті. Класно басейн, класно новий вид смерті, це цікаво. Що там за шпигунство, не знаю. Це мене дуже сильно інтригує. Подивимось. Я тільки трохи засмучена через, чесно кажучи, вигляд цих будинків. Я все-таки чекала, що в нас будуть будинки, як в Сан-Мушино. Ось, тому що я бачила зливи і до цього доповнення, просто не могла вам нічого казати, адже це була б неофіційна інформація. Я ціную вашу довіру до мене, як до блогера, як до людини, яка висвітлює вам сімс новинки, і не можу вам зливати просто якісь сливи і чутки. Але я дуже сильно все-таки сподівалася, що якщо це буде зв'язано з орендою, то це все-таки буде ще одне багатоквартирне місто, бо мені дуже подобається Сан-Мушино, але неможливо жити постійно в одному місті. Мені дуже хотілося б, щоб було багато міст, знаєте, таких багатоповерхівок, в яких невідомо скільки поверхів цього будинку, не такі, які можна побудувати просто на будь-якій ділянці. Але прикольно, що там буде якийсь новенький функціонал. Так, я бачила автобус. Ви тільки що бачили автобус? Я вам зараз покажу його. Дивіться, бачите? Це або якийсь новий вид транспорту типу велосипеду, такий маленький, або це якийсь автобус. Слухайте, розробники, це що за натяки? У нас нарешті з'являться машини і нормальний транспорт? Це буде дуже цікаво. Я бачу, можливо, це просто декор, але мені хочеться сподіватися, що це реально функціональний якийсь вид транспорту, який ми отримаємо. Ох, скільки в мене очікувань і побажань на це доповнення. Гу-ху-хух. Так, ну і це доповнення на нас очікує 7 грудня. Я сподіваюся, що трошки раніше я зможу з вами зняти огляд ще до його прем'єри, що мені розробники нададуть таку можливість показати вам його заздалегідь. І будемо з вами чекати. Ну що, друзі, скажу свої загальні враження після цього побаченого. Класне шпигунство, класна ідея з орендою, цікаво, як це буде реалізовуватись, як це буде відбуватися все з сусідами.
Трохи засмутилась я через те, що в нас не буде багатоквартирних будинків, знаєте, таких багатоповерхових, як Сан-Мушино. І знаєте, трохи мене розчарував стиль самих будинків, самого будівництва, бо мені здається, в Азії є такі і розкішні варіанти дуже красивих будинків. І я сподіваюся, що, можливо, ми їх побачимо. Можливо, я занадто рано роблю висновки, можливо, там буде щось цікаве і таке розкішне, адже я знаю, що там є дуже красиві і собори, і статуї, і будинки. І дуже хотілося, щоб розробники передали і цей стиль. Чекаємо. Так, друзі, ну і для тих, хто купить це доповнення до 18 січня, або виграє, якщо в мене буде розіграш цього доповнення, ви зможете отримати спеціальний гриль, парасольку ось таку і якусь корзину з фруктами свіжими. Тому чекаємо з вами на грудень місяць, тепер ще більше. В мене тим паче день народження в грудні, тому я взагалі обожнюю цей місяць, тому <laughs> дякую розробники, що мій найулюбленіший місяць, місяць мого дня народження, буде дуже крутезне доповнення, якраз біля нього, до речі, у мене день народження 10 грудня, а це доповнення виходить в нас 7 грудня. Тому, можливо, я об'єднаю ці дві дати <laughs> і зніму щось для вас цікавеньке в цьому стилі. Також, друзі, я хочу поділитися з вами дуже крутезною новиною. На моєму каналі нарешті з'явилася можливість спонсорства. Вам тепер не потрібно для того, щоб підтримати мій канал, переходити на якісь сторонні сервери, ви це можете зробити прямо в YouTube. І я для цього підготувала для вас спеціальні бонуси. Відтепер для вас доступні спеціальні значки, спеціальні смайлики. Відтепер я буду бачити ваші коментарі, адже всі спонсори мого каналу, навіть на найменшому рівні, будуть позначені спеціальним знаком, і я зможу найпершим вам відповідати на всі ваші питання в коментарях. Також на вас чекає дуже багато бонусів особисто від мене, починаючи від нових подарунків, від можливості вам безкоштовно замовити персонажа або будівництва, та навіть ви зможете замовити гру на проходження, сказати мені, який челендж пройти, та навіть пограти разом зі мною, коли ви самостійно будете керувати всім процесом. Тому переходьте на головну сторінку мого каналу та ознайомтесь з тими бонусами, які для вас відтепер доступні. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви захочете підтримати його своїм лайком та дуже чекаю на ваші коментарі, щоб побачити, що ви очікуєте від цього доповнення. І зустрінемося в наступних відео.